Дорогі друзі, доброго дня! Перед нами новий автомобіль на нашому майданчику. Це Volkswagen Jetta 2013 року випуску. Це у нас Європа, не Америка. Автомобіль продається від другого власника в Україні. Серебристий колір, притонована, доволі стильна і симпатична. І цей автомобіль Volkswagen Jetta доволі часто зустрінеш на автомобільному ринку України. У нас гарна комплектація з передніми і задніми парктроніками. Туманки також передні, задні. Автомобіль має бензиновий двигун, турбобензиновий двигун 1.4 і автомобіль на механіці. Зимова гума Ласа 21 року, легкосплавні диски оригінальні 16 розміру встановлені, на автомобіль колодки замінені задні, щеплення поміняно, мастила та фільтра 3000 км тому замінено, і також є сервіска з-за кордону. По машинці що можна сказати? Дуже симпатична, охайно обслужена, по ходовій зауважень нема. Симпатичний салон текстильний, всі чотири склопідйомники, електрорегулювання з підігрівом дзеркал. Що є? Є ще круїз-контроль, 236 тисяч кілометрів пробіг автомобіль має, на механіці, шестиступенева механіка, кондиціонер, працює, все добре, два ключі, є кнопочка парктронік, щоб виключити, і встановлена така цікава мультимедіа. Тут є і навігація, і Bluetooth можна під'єднати. І якщо розібратися, думаю, що Android Auto також можливо спробувати підключити. Також є в автомобілі є підігріви передніх сидінь на три режими, бачите. Хочу сказати, що доволі симпатичний автомобіль, комфортний, затоновані вікна. Килимки у нас такі під шкіру зроблені, симпатичні. Це вже, мабуть, щось нове, якась еволюція произійшла у світі килимочків. То є килимки, зараз тепер такі можна зустріти частенько. Дивани чистенькі, все. Підстаканники з підлокітником. Автомобіль в кузові седан. Місце в багажнику, в принципі, є, достатньо. В автомобілі є вогнегасник. Це заходи вашої безпеки, обов'язково, це добре, що є. І нова запаска. Дійсно нова, зараз я підніму, продемонструю. Вона дійсно нова. Нова запаска на Volkswagen, повноцінна, десь в районі $100, думаю, коштує десь так. Це дуже добре, що вона тут є. Тож, друзі, цей автомобіль стає в продаж за ціною 7900, 13 рік, 1.4 турбобензин. Їде вона доволі класно. І мотори ці гарні, їдуть доволі достатньо динамічно і ресурс приємно радує. Ще хочу показати вам сервісну книгу. Записи тут відбувалися іноземною мовою. Я не знаю, чи це Німеччина, може бути, чи ні. Але останній запис у 2022 році на пробігі 175 тисяч кілометрів. Тож, дорогі мої друзі, отакий красивий, цікавий автомобіль залишається на продажі нашого майданчика. Ви можете прийти до нього, подивитись і купити. Тож, ми вас чекаємо.